Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок. Живемо, радіємо, витриваємо. Маємо святковий тиждень, святкова неділя. Нагадаю, для тих, хто святкував Пасху, є 8 днів святкових, така декада, де нема посту по середах і п'ятницях. 8 днів ми святкуємо. Не робимо постні дні. Таке є свято. Хто не знав або хто забув, то я нагадую. Сьогодні візьмемо 25 травня 1987 рік. Дорогі діти, закликаю кожного з вас, щоб почали жити в Божій любові. Дорогі діти, ви готові чинити гріх і без роздумування датися в руки сатани. Я вас закликаю, щоб кожен з вас свідомо вирішив зробити вибір щодо Бога і проти сатани. Я ваша мати, тому хочу повести вас до цілковитої святості. Хочу, щоб кожен із вас був щасливий тут, на землі, та щоб кожен із вас був зі мною в небі. Це, дорогі діти, ціль мого приходу сюди. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія нам каже ціль її приходу і каже, що хоче, щоб ти і я були щасливі тут, на землі. Не там десь колись на небі, страждання спасіння і ці всі такі якорі, які нам нашили, накидали. І це так сатана, направду, накидав. Знаєте, саме краще вислів, який я чув, страждання спасіння. То тут щось іде не так. Бо Марія каже, що хочу, щоб ви були тут, щасливі на землі. Щасливі чи страждалі, чи сумні? Ні, щасливі. А щастя це що? Страждання? То в стражданні спасіння, але в стражданні Ісуса Христа спасіння, а не в твоїх стражданнях спасіння. <laughs> Треба розуміти, в яких стражданнях є спасіння. І сьогодні Марія каже, закликаю тебе, щоб почав жити в Божій любові. Дорога дитина, ти готова чинити гріх і без роздумування датися в руки сатани. Чомусь гріх, пігнали. І в руки сатани відразу. Туф. Без роздумів, каже, без роздумування. Навіть не роздумуємо, коли грішимо. Я тебе закликаю, щоб ти свідомо вирішив зробити вибір щодо Бога і проти сатани. Бо ти, коли вибираєш Бога, ти виступаєш проти сатани. Так є. А коли вибираєш сатану, то автоматично виступаєш проти Бога. А у нас все наше християнство – це згрішив, посповідався, згрішив, посповідався, згрішив, посповідався. То що ти обираєш? Вибираєш то сатану, то Бога, сатану, Бога. То так качелі, знаєте, розкачався, але в випадку качелі завжди перемагає качеля. <laughs> Тому, на жаль, Не будеш щасливий, бо на качелі не є щасливий, бо то буде тебе кидати. Я твоя мати, тому хочу повести тебе до цілковитої святості. Цілковитої святості. Ось. І наслідок цієї цілковитої святості який? Хочу, щоб кожен із вас був щасливий тут на землі. Хочу, щоб ти в цій святості, коли війдеш в цю святість, був щасливий. Був щасливий. Знаєш, все взаємосв'язано. Не хочеш святості? Ну, тоді щастя будеш шукати ціле життя. Будеш думати, що воно буде завтра, може через рік прийде кращі часи. Знаєте, як ми чекаємо завжди, кращі часи прийдуть. От війна закінчиться, будуть кращі часи. Не будуть. Не будуть. На жаль, часи кращими не будуть. Каже Слово Боже в Откровеннях, в Апокаліпсисі, що коли почнуться війни, голод і все на світі, катаклізми, то не бійтеся, це тільки початок. <laughs> Тому ми тільки на початку, ми не в кінці, але кінець світу, твій особистий, може прийти і сьогодні, може і завтра прийти, ліг спати і не проснувся. Все, кінець світу твій прийшов. Бо ти дочекаєшся, і я дочекаюсь в будь-якому випадку кінця світу. Свого, коли я піду до Ісуса, або цілий світ піде до Ісуса, але в будь-якому випадку ми підемо рано чи пізно. Але не треба цього чекати. Чекати, знаєте, ну, от я помру, то буду там щасливий на небі, бо я тут простраждав, проплакав. Ні. Марія каже, хочу, щоб кожен був щасливий тут на землі, та щоб кожен був зі мною в небі. Кожен. А кожен це не каже, що хтось, а ти особисто. Каже Марія, хочу, щоб ти щасливий був тут на землі, і щоб ти був зі мною на небі. Щоб ти тут щасливо проживав і в щастя перейшов, не зі страждання увійшов в небесну радість. Бо ти забудеш, що таке радіти, якщо тут будеш все життя страждати. Це, дорога дитина, ціль мого приходу сюди. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Тож сьогодні не страждаємо, радіємо, направду радіємо і аналізуємо, чому я нещасливий, що мені ще не вистачає до щастя, чому я не святий, що мені не вистачає до святості цілковитої, повної. І приймаємо конкретні практичні кроки, щоб це змінити. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з дощливої Німеччини. Па-па.